Вітаю вас, шановні студенти! Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні до нас, кого цікавить тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати. А тема звучить так: правила поведінки вихованої людини. З давніх давен професія актора вважалася почесною. В стародавній Греції, наприклад, до акторів ставилися з великою пошаною, і вони займали високе суспільне становище, вищі посадові чини і займалися політикою. Протягом століть акторами цікавилися, до них ставилися уважно, їх обожнювали, намагалися копіювати поведінку. Актор належить до рідкісного суспільного прошарку, до інтелігенції. І, звичайно, має відповідати її характеристикам. Без знання правил поведінки та етикету актор відбутися як особистість не може. Ну, давайте ж поговоримо, що ж таке вихована людина. Вихована людина – це така людина, яка своєю поведінкою і дією без потреби не завдає неприємності оточуючим. А що ж таке такт? Це почуття міри, яке не дозволяє вам переступити ту межу, за якою ви починаєте завдавати неприємності оточуючим. Бачите, як цікаво? Все це необхідно нам знати. Ну, давайте ж подивимося, які є загальні ознаки вихованої людини. Перше – скромність. Друге – менше говори за себе. Скаржитися не треба. Третє. Не вихваляйся нічим. Четверте. Розказувати про свої успіхи не потрібно. П'яте. Не можна ухилятися від розмови, не пояснюючи причин. Шосте. У присутності хворих категорично забороняється говорити про хвороби. Сьоме. Не можна людині нагадувати про її дефекти. Восьме. Не можна звертати увагу людини на недоліки в одязі. Дев'яте. Не можна дружині скаржитися на недоліки чоловіка, а чоловік не повинен скаржитися на недоліки дружини. Десять. Неточність – це перша ознака невихованості.
Одинадцяте. Нічого не обіцяй, якщо виконати не можеш. А якщо пообіцяв, то зроби все можливе, щоб виконати. Ну, я б сказала ще так, якщо ви сумніваєтеся, що можете виконати те, що ви обіцяєте, то краще сказати, я постараюся, я зроблю все можливе, але стовідсотково не обіцяю. І, звичайно, якщо у вас не вийде зробити те, що ви, про що ви домовлялися, то ви хоча б не будете брехуном. Так, ну і які ж правила поведінки ми маємо наслідувати, маємо запам'ятати назавжди, щоб бути вихованою людиною? Перше. Коли вас кудись запросили, незалежно хто і куди, не запізнюйтесь. Будь-яке запізнення – це невихованість. Друге. Постійно турбуйтеся про охайність вашого тіла і туалета. Ну, мається на увазі одяг. Третє. Не можна нехтувати деталями туалету. Четверте. Особистим туалетом можна займатися або вдома, або в спеціально, в спеціальному приміщенні. Ну, фарбувати губи і вії на ходу, або, як ми часто бачимо на ескалаторі, в метро, це є відсутність закомплексованості, деякі так думають, але все ж таки це непристойно. Не можна одягатись суворо, стежачи за модою. Станіславський колись казав, моди придумані для тих, хто не вміє вдягатися. Шосте. Не маючи можливості витрачати великі кошти на туалет, особливо стежте за головним вбранням, взуттям і рукавичками. Сьоме. Коли вклоняєтеся, не робіть зайвих рухів. Ну, тут мається на увазі легкий поклон, коли ви з кимось вітаєтеся. Восьме. Вітаючись з жінкою, знімайте капелюх. Ну, тобто трошки отак треба робити. Так, <clears throat> ідемо далі. Дев'яте. Дівчатам, які не заміжні, не можна цілувати руки. А якщо вже цілуєте руку жінці, то маєте знати міру нахилу. Ми про що? Про це ми тільки що говорили. Десяте. Надмірні обійми і поцілунки – невихованість. Непристойно цілуватися на вулиці. Одинадцять. Для знайомлення, ну, для того, щоб познайомитися з дівчиною, чоловік першим повинен сказати своє ім'я.
Далі, дванадцяте. Не одягайтеся так, щоб спеціально об-, е, привертати до себе увагу. На роботу треба вдягатися скромно. Тринадцяте. Непристойно носити шляпу, е, дуже насунувши її на лоба або далеко на потилицю. Чотирнадцять. Ніколи не виходьте з дому з неначищеним взуттям. П'ятнадцять. В халаті, в піжамі і так далі можна ходити тільки до ванної, а на людях з'являтися не можна. Далі. Гучний сміх – ознака невихованості. Ну, я думаю, що кожен з вас зустрічав такі компанії, які дуже голосно, е, сміються на вулиці або, можливо, там в транспорті, заважають всім. Е, так, ідемо далі. Тримайте під контролем свої руки. Жестикулювати надмірно не можна. Вихована людина не поводиться з друзями фамільярно. Тобто, коли ви з кимось розмовляєте, чіпати руками людину не треба. Тримайте дистанцію, поважайте свого співрозмовника. Далі. В службовий кабінет, у вітальню не можна заходити у верхньому одязі із парасолькою. Виняток є дама, яка прийшла на короткий час. Ідемо далі. Коли у вітальні є гості, не простягайте їм руки. Можна привітатися за руку з господарями, якщо вони перші це запропонують. двадцять друге. Забороняється простягати руку дамі, якщо вона перша не простягнула. Оце, до речі, дуже важливе правило. На жаль, зараз ним нехтують. Ну, але нічого, ми про це сьогодні дізнаємося і будемо притримуватися цих правил. Так, далі йдемо. Не можна сідати за стіл, якщо не запросив господар. Коли заходить дама, треба встати. Ну, я так розумію, що ви вже осягнули, що це стосується чоловіків. Так, двадцять п'ять. Якщо у товаристві вас просять чи заспівати, чи що-небудь прочитати, і ви можете це зробити, то, будь ласка, не примушуйте себе умовляти. двадцять шосте. У товаристві, коли нема особливої потреби, намагайтеся не бути спиною до людей. двадцять сьоме. У товаристві не можна не брати участь у розмові. двадцять вісім. Якщо у вас є секрет і ви хочете ним поділитися, І ніхто не повинен чути, то не кажіть його комусь на вухо. Далі, двадцять дев'ять. Дама, яка сидить праворуч від чоловіка, має право на його увагу. тридцять. Не треба ніколи виказувати ніяковість, якщо у вас щось не так, як треба в туалеті, або якщо ви щось зробили не те. тридцять один. Дамі треба пропонувати праву руку і саджати її праворуч від себе. тридцять два. Не можна втручатися у розмову голосно, треба вибрати момент. тридцять три. У товаристві не можна говорити про людей, яких не, не, не знає дане товариство. Не можна говорити про хвороби. І якщо вас пригощають, не, не питайте, де газдиня купувала продукти, скільки вони коштують, ну і так далі. тридцять чотири. Особливої обережності вимагають жарти. Можу додати від себе м- тільки одне. Перше ніж говорити, думайте. Входячи в тролейбус, оце, до речі, дуже важливо, і зараз <laughs> мало хто цього дотримується. Входячи в тролейбус, чоловік повинен даму запросити першою зайти, а виходячи, подати їй руку. Так, ідемо далі. Ідемо далі. тридцять шосте правило. Не сідайте, не, не сідати чоловікам за стіл, поки не сядуть жінки. Господарі або люди старшого віку за стіл не можна сідати, як за піаніно, на кінчик е, стіль, стільчика. тридцять сім. Більшою серветкою в ресторані накривають коліна, а меншою витирають рота. Промокають. Ось так, тихенько, обережненько. тридцять вісім. За столом спершу обслуговують жінок. Далі. Не можна ніж втикати у паштет або салат. Забороняється їсти з відкритим ротом. Ну, думаю, тут пояснювати не треба. <laughs> Ну, це як мінімум не естетично. Далі. Не можна розмовляти з повним ротом. Над тарілкою низько не нахиляються. Хліб треба Шматочками відламувати, не кусати, як багато хто робить. Не їжте багато і швидко. Не можна ножем допомагати підносити їжу до рота. Лікті тримати притиснутими до себе, на стіл їх ставити не можна. сорок вісім. Стакан не піднімають високо. Нахиляють його тільки тоді, коли він піднесений вже до рота. сорок дев'ять. Не можна хлібом витирати соус, який залишився на тарілці. п'ятдесят. Якщо упала виделка або ложка, нагинатися за нею не потрібно. п'ятдесят один. Зубочисткою на людях не користуються. п'ятдесят два. Якщо ви відмовляєтеся від страви, то не пояснюйте, чому саме. п'ятдесят три. Не закінчуйте їсти раніше, ніж гості, якщо ви їх приймаєте і їсте разом з ними. Це буде знаком, що е, прийом закінчено. Ідемо далі. Хліб не можна брати виделкою, треба руками. Можна їсти руками дичину. Поряд з тарілкою ставлять піалку або стакан з водою, щоб після їжі опустити туди пальці і потім витерти їх серветкою. Фрукти беруть руками, але так, щоб сік не біг по руках. Далі, п'ятдесят вісім. Шинку, балик, сир не можна різати ножем, якщо він вже тонко нарізаний. п'ятдесят дев'ять. Е... <laughs> Наступне правило, воно когось порадує, а когось, можливо, і здивує. Жінка може пити горілку. Це пристойно. Так, новорічним столом повинен керувати чоловік, мужчина. Чокатися за столом не обов'язково. Так. І зараз ще кілька правил хочу вам зачитати, уточнити. Під час їжі не можна голосно і жваво розмовляти. І розмовляти з наповненим їжею ротом. Ну, я думаю, <laughs> це для всіх ясно. Жадно їсти теж не можна. Не можна жестикулювати, За столом, особливо, якщо у вас в руці ніж або виделка. Це може призвести до дуже поганих наслідків. Суп ніколи не наливають повним, ну, повну тарілку. Їсти до дна суп не можна, треба трошки лишати. А багато лишати теж не можна, тому що ви образите господиню. Це треба пам'ятати. Коли є потреба нахилити тарілку, то треба нахиляти її від себе, а не на себе, щоб не сталося неприємності. Так. Їсти треба безшумно. У всіх випадках, коли є потреба користуватися ножем, треба одрізати один шматочок і його з'їсти. Потім відрізати другий шматочок, його з'їсти і так далі. Рибу їдять виделкою або двома виделками. Курку їдять руками. Можна взяти в ліву руку її, а в праву можна взяти ніж і так їсти. Ну, от це основні правила, якими треба керуватися для того, щоб здаватися усім, хто навкруги вас знаходиться, вихованою, інтелігентною людиною. До речі, ці знання можна і приміняти а, в роботі, тому що багато хто, хто не знає, як себе поводити, так само поводить себе і на сцені. Невихована <laughs> людина, її зразу видно на сцені. Всі недоліки, які не видно в житті, їх видно на сцені. Тому а, запам'ятовуйте, а, так сказати, в життя, в житті використовуйте і можете переносити ці знання на сцену. На, на цьому сьогоднішня наша зустріч завершується. Я маю надію, що вам було цікаво і, і корисно, корисна інформація. Тому ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили. Давайте ваш фідбек в коментарях на всі питання, які ви будете задавати, я буду вам відповідати по можливості. От. Попереду ще багато цікавого. Отже, до зустрічі. Па-па.